Ми в ці дні говоримо «Христос воскрес», і зрештою в Бога немає мертвих, але ми знаємо, яка ціна складається щодня, щохвилини на передовій лінії. І ми усвідомлюємо це, і ми висловлюємо безмірну вдячність і підтримку кожним своєю дією, кожним своїм донатом, кожною своєю гривнею і кожною, кожним служінням. Ми працюємо для тих, хто на передовій. І для тих, хто теж в тилу, в шпиталях. Не забуваємо про них, відвідуємо, підтримуємо морально всіх, хто повернувся і не повернувся, власне, з війни психологічно. Ми часто граємо, на жаль, на похоронах і намагаємося віддати останні, достойно останні почесті лицарям і воїнам, і лицарським дамам, і козачкам, але теж, аби втішити і підтримати родини. Пом'янімо наших, співайте з нами. Поїхав козак боронить Україну, сповняти лицарський обов'язок і чин. Покинув навіки він рідну родину, не верне в панотцівський дім на спочин. Даремно й козачка його молодая, На звістку чекає, аж серце щемить, ще й плаче, ридає, все жде, виглядає кохану дружину свою кожну мить. Де грізно реве вогняна хуртовина, де виють гармати і дрони зищать, де бій не вщухає за волю країни козацькі, там кості шляхетні лежать. Як лев він боров за вітчизни свободу, і сміло він бився, і вірно служив на честь і на славу козацькому роду. Він душу і тіло за край свій зложив. Стяг жовто-блакитний, червона калина, хай світові свічать на довгі роки. Козак хоч помер, та не вмерла Вкраїна, і житиме вільна на вічні віки. Хай Божі пташки калину співають, голосячи славу лицарству всьому країни воскреслую пісню співають на вічную славу і дяку йому. Наш славний козак боронив Україну, і гідно сповнив він свій лицарський чин, назавше простив свою рідну родину, вернув на щиті він на вічний спочин. Вічна слава, вічна дяка. Христос воскрес, воскресне Україна!